Робити все можливе для того, щоб наш регіон, наше місто було в авангарді не тільки нашої області, а і в авангарді всієї України. Так що з найкращим побажанням.
Насамперед хочу приєднатися до поздоровлень. Від себе вітаю вас з професійним святом, Днем Національної поліції. Вдячний вам за нелегку роботу. В той же самий час на нас покладені виклики, які ми, я вважаю, проходимо. Хочу вам побажати міцного здоров'я, успіхів, здійснення всіх побажань. Разом до перемоги.
Що здохне? Десь найкраще побажання.
Ну я ж мене ж.
А, ну так, да. За це мені поліція все знає, де здавати, як здавати, як фотографувати. Найкращі побажання. Дякую. Тримайте. А квіти скільки ми потім ордена будемо вручати.
Служу українському народу.
Найкраще побажання. Удачі. Квіти вам.
За сумлінне виконання службових обов'язків, професіоналізм та наполегливість нагородити знаком пошани слідчого СВ капітана поліції Баюк Галину Сергіївну.
Вас дівчат менше, але всіх нагороджую.
Плідно працює.
Служу українському народу.
Старшого лейтенанта поліції Іванюк Юлію Василівну, старшого дізнавача.
Служу українському народу.
Капітана поліції Галішевську Ганну Вікторівну, оперуповноважену сектору кримінальної поліції.
Служу українському народу.
Капітана поліції Лиса Сергія Миколайовича, поліцейського офіцера громади.
Служу українському народу.
Лейтенанта поліції Корнієва Максима В'ячеславовича, старшого інспектора чергового.
Служу українському народу.
Поліцейського з реагування патрульної поліції сектору поліцейської діяльності номер 1 капрала поліції Козира Євгена Олександровича. Почесним знаком професійної спілки атестованих працівників органів внутрішніх справ майора поліції Гетьманченка Оксану Віталіївну, старшого інспектора сектору кадрового забезпечення.
Служу українському народу.
Начальника сектору поліцейської діяльності номер 1 лейтенанта поліції Марченка Євгена Михайловича.
Ну так, поламайте тут зала.
Служу українському народу.
Почесною відзнакою капітана поліції Юрескова Артема Сергійовича.
Служу українському народу.
Також почесною відзнакою першого ступеня старшого сержанта поліції Рудковського Сергія Анатолійовича. На жаль, він перебуває у відпустці, але ви повинні знати, що його нагороджують. Нагородити грамотою начальника відділення поліції номер 4, інспектора з реагування патрульної поліції, старшого лейтенанта поліції Федорова Романа Рафаїловича. Провідного спеціаліста з режиму секретності Орлюк Тетяну Олексіївну.
Всіх зі святом, бажаю успіхів. І хочу сказати, знаєте, таку річ, що Ну, благополуччя, скажімо, в нашій громаді, в нашому місті на відсотків 80 залежить від вашої роботи. А від того, як ви працюєте, так і дається оцінка владі в цілому в громаді. Так що я вам бажаю добре трудитися. Я з цього приводу і в нас будуть, як у влади, напевно, будуть плюси. Тому щасти, хай вам щастить, удачі.
Нагороди для нас визначає те, що ми свою працю виконуємо належно. Наразі в нашій державі війна, але ж наші співробітники поліції намагаються робити так, щоб в нашому місті був спокій, відпрацьовують територію міста Южне, щоб не скоювалися злочини. Також під час проходження служби здійснюють всі заходи, щоб в нашому містечку було спокійніше, і під час комендантської години так само вони дивляться за тим, щоб виконувалися всі передбачені законом заходи для того, щоб під час воєнного стану люди не порушували закон.
Як змінилася ваша робота в умовах війни? Ну, і морально, і
Ну, і морально, і фізично, звісно, є навантаження на співробітників поліції. По-перше, ми ж так само, як і Збройні Сили України, наші хлопці виїжджають в складах зведених загонів і в Херсонську область допомагають документувати ті злочини, які здійснюють Російська Федерація проти нашого населення України. Тому є навантаження, і всі працюють не в зручному робочому режимі, і так само ненормований робочий час, і психологічно важко, але ж ми намагаємося триматися і виконувати свої обов'язки належним чином, для того, щоб наші громадяни спокійно спали в нашому місті і на території нашої Южненської громади територіальної.
У вас колектив такий різноманітний, і більш дорослі, і молоді, так, багато молодих.
Так, багато у нас молодих працівників, є такі, що вже закінчили наші виші і приступили до виконання службових обов'язків. Ви розумієте, що в умовах воєнного часу швидше це проходить, але ж ми намагаємося так, щоб вони вже війшли, є в них в курс діла, в них є наставники, які їм допомагають закріпитися на службі. Але ж не дивлячись, що молодий працівник, але вони досвідчені, скажімо так, вони адаптацію проходять більш швидше, немає часу на розкачку, і тому їх вже залучають до більш таких важливих завдань. Но намагаємось, щоб вони їх належно виконували і щоб ми їм допомагали для цього.